Нашою командою проводилось ряд службових перевірок, ціллю яких було виявлення протиправних схем, в тому числі направлених на ухилення від, від сплати обов'язкових платежів та зборів за участю посадових осіб митниці. В результаті однієї з таких перевірок була виявлена протиправна схема, яка була пов'язана з тим, що е, певні суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності не подавали додаткових декларацій, передбачених законодавством, до тимчасових декларацій, що в свою чергу призвело до несплати значних коштів до державного бюджету. За результатами аналізу даної схеми було встановлено, що в ній приймають участь також так звані площадки. При цьому посадові особи митниці не вживали жодних заходів, передбачених чинним законодавством, для попередження даної схеми і не складали протоколи про порушення митних правил, передбачені Митним кодексом. В результаті цього, абсолютно уникаючи передбаченої законодавством відповідальності, дана схема продовжувала використовуватися, що призвело до значних втрат державного бюджету, які оцінюються в декілька десятків мільйонів гривень. На даний час нараховується близько чотирьохсот таких фактів, і за результатами даної службової перевірки ми повідомили прокуратуру. Одеська обласна прокуратура оперативно відреагувала на наше звернення і одразу розпочала перевірку по даному факту, і було порушено кримінальне провадження. В результаті такої ефективної взаємодії з Одеською обласною прокуратурою на сьогоднішній день ми передаємо всі оригінали документів, пов'язаних з цією протиправною схемою, до Одеської обласної прокуратури. Ми сподіваємося на швидке та неупереджене розслідування даної справи та притягнення усіх винних осіб, які пов'язані з даною протиправною схемою посадових осіб митниці, до відповідальності відповідно до законодавства. Наголошуємо на тому, що ми і в майбутньому будемо виявляти подібні схеми, будемо боротися з контрабандою і з корупцією на одеській митниці.